Дорога додому. Розділ перший. У маленькому прибережному містечку, де кожного ранку море розбуджує запахом солоного бризу, а чайки кричать так голосно, що їх чути навіть крізь зачинені вікна, стояла стара сіра будівля з облупленою штукатуркою. Це був дитячий будинок. Вікна його виходили на порт, де рибальські човни поверталися після нічного улову, а туристи прогулювалися вузькою набережною, купуючи гарячі пиріжки та фотографуючи захід сонця. Та за високим парканом цього дому життя було зовсім інше. Тут не було ні сміху, ні тепла, ні запаху свіжого хліба, тільки холодний розпорядок, крики вихователів і втомлені дитячі обличчя. Серед дітей тут жили Бен і Луїза, брат і сестра, які були фактично нерозлучні. Їм було десять і дев'ять років. Вони завжди трималися поруч, ніби боялися, що світ знову розлучить їх. «Бене», – тихо почала Луїза, коли вони сиділи на підвіконні в спальні. «Ти пам'ятаєш маму?» «Пам'ятаю». Він глянув удалечінь, туди, де за обрієм ховалося сонце. Вона завжди казала: «Діти, Бог вас не залишить, навіть якщо мене не буде. І тепер її немає», – прошепотіла дівчинка, опустивши очі. Але її слова залишилися, і я вірю, що вона мала рацію, твердо сказав Бен. Ми знайдемо місце, де нас любитимуть. Він міцно обійняв сестру, потім тихенько зістрибнув з підвіконня і пішов спати. На дворі вже запанувала ніч, але думки про те, як залишити цей дім, не давали йому спокою. Як вибратися звідси? До кого звернутися? Хлопець і гадки не мав. Вранці чудове сонячне проміння осяяло сіру похмуру будівлю, ніби посилаючи її жителям краплинки тепла і надії. «Підйом!» – потягнула пані Грета, постукуючи каблуками по кам'яному коридору. «Швидше, швидше! Хто спізниться, піде без сніданку!»
Діти, мов сірі тіні, вислизали з кімнат, натягуючи за мить однакові светри і запилені черевики. Луїза сперлася лобом у холодне скло вікна лише на секунду. Із двору почувся гудок корабля. Потім обернулася на голос брата. «Лу, ходімо», – сказав Бен і ледь усміхнувся, так, як вміє тільки він, коли хоче захистити її від усього світу. «Сьогодні каша буде не така страшна». У їдальні стояв терпкий запах несвіжого молока і металевих мисок, кожному по половині ополоника. Дівчинка з першого класу, Алька, дивилась на свою миску, ніби на калюжу. Луїза підсунула їй шматочок хліба, який берегла на після обід. «Візьми», – прошепотіла вона, – «я не дуже хочу». Алька кивнула, очі у неї заблистіли, і вона притиснула хліб до грудей, наче щось крихке. «Без балачок за столом!» – відгукнула пані Грета, і ложки знову зашурхотіли по дну мисок. Після сніданку дітей вивели на подвір'я підмітати листя і прибирати сміття, яке вітер заніс за ніч. Робота була швидше для порядку, ніж для чистоти. Щойно вони складали листя вкупи, порив вітру знову його розносив. Бен інколи сміявся, спостерігаючи, як маленькі вихори ганяють жовті листки по асфальту. Коли робота скінчилася, всіх знову погнали всередину. Луїза ще раз озирнулася на високий мур, що відділяв їх від моря. Десь там, за ним, сонце лягало на хвилі, а тут залишалася лише тінь від холодних стін. У коридорі різко пролунав дзвоник, від якого діти здригнулися. Пані Грета крикнула з кінця коридору: «На уроки! Швидше по місцях!» Діти метушливо потягнулися до навчальної кімнати. Кімната для уроків була тісною і темною, з низькою стелею. І хоч стіни колись були побілені, але від багатьох років вже лишилися тільки плями. Стіл учительки стояв на невеликому підвищенні, а її суровий, пильний погляд змушував дітей сидіти рівно і не зводити очей з дошки. «Луїзо, до дошки!» – холодно сказала пані Грета. Серце у дівчинки вдарилося в груди сильніше. Вона старанно виводила «місто», «малина», але на слові «мама» рука тремтнула. Літера вийшла кривою. Пані Грета підійшла так близько, що Луїза відчула запах різкого мила.
Дивись, як треба. В тебе що, руки криві? Крикнула вона і вдарила указкою по пальцях. Легкий, але болючий удар змусив Луїзу притиснути руки до грудей. У класі стало так тихо, що чути було, як десь на подвір'ї заскрипіли двері. Бен, сидячи за партою, не зводив погляду з сестри. Він не міг її захистити прямо зараз, але у нього всередині щось стискалося від гніву. Коли урок закінчився, діти повільно потягнулися до коридору. Старий годинник над дверима голосно відраховував секунди, ніби він все бачить і сварить тих, хто порушить хоч одне правило в цьому будинку. Болить. Бен непомітно торкнувся Луїзиних пальців. Трішки. Вона усміхнулася, щоб його не засмучувати. То не страшно. Страшно? Це тут залишитися назавжди, відказав Бен так, щоб було чути тільки їм двом. Я не дам, щоб ти тут плакала все життя. Після письма був урок арифметики, де вчитель, пан Ремі, змушував дітей повторювати таблицю множення, аж поки вони не захрипнуть.